Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішнє Євангеліє, дорогі браті і сестри, не лише про багату людину, яка збирала все своє, весь свій скарб, своє майно і думала, що якщо у нього буде на майбутнє ще більше цього, то він буде спокійний, радісний і веселий. Це навіть не про смерть, про яку завжди нагадує Господь і Святе Євангеліє. Але нагадує не для того, щоб залякати нас, а нагадує для того, щоб показати, як треба жити. Не як треба помирати, а як треба жити. У сьогоднішній Євангелії саме про це. В більшості, як ми з вами живемо? Постійна суєта, постійні турботи, постійні думки про дрібниці. Проаналізуйте хоча б один із день, з одного дня свого життя. Багато ви там знайдете добрих справ, які б ви зробили не по користі, не для себе, ну, в кращому разі, не для своїх близьких, які, з якими ви живете по крові. Просто людям. Хто може сказати, що прожив день і зробив таку добру справу? Багато хто з нас. Тоді питання, а навіщо ми живемо? Ми збираємо якесь своє майно, ми думаємо, що після це ми робимо для того, щоб після себе лишити це все своїм рідним і близьким, як ми вважаємо. Але в більшості, як показує практика, люди, які не були дотичні до цього майна, які не тужилися, не збирали гроші там, чи е, нерухомість, чи машини, чи що, чи, чи якийсь, якийсь бізнес, як правило, не цінують це все і швидко про це забувають. Але головне не про це. Головне про те, що ми з вами візьмемо. Не просто лишимо тут, а що ми візьмемо з собою у Царство Небесне, якщо ми хочемо туди потрапити. А в Царство Небесне потрапляють лише плоди любові. Ні, не любові, ще раз повторюю, до тих, хто поряд з нами живе, по, по, і наші близькі. Ми думаємо, що вони близькі. Ні, це наш обов'язок.
Це не прояв любові. Так роблять і язичники, так роблять і безбожники, так роблять усі. Так тварини роблять, пробачте. Тварини теж піклуються про тих, хто, е, кого вони народили. А чим ми відрізняємося тоді від них? Чим? А Христос каже, чим ми відрізняємося. Ми повинні дивитися і навколо себе, не лише тільки в своїй квартирі, в своєму будинку, а далі. Будь-де, де б зустрілася б людина, яка потребує допомоги нашої. Ось що треба збирати. Не майно, не гроші, які ми з собою нічого не візьмемо. А ті добрі справи, посіяна любов, яку ми можемо лишити у цьому житті. Ось про що хоче сьогоднішнє Євангеліє нам нагадати. Нагадати про те, щоб ми подумали, що ми живемо не так, що ми щось бігаємо, суетимося, метушимося, але може прийти момент, і Господь скаже: в цю ніч я візьму тебе. І тоді буде дуже пізно. Пізно не просто каятися, молитися, пізно щось зробити добре. Пізно простити, пізно утішити, пізно буде обняти, пізно буде сказати добрі слова. І ми далі так і живемо із цим. І думаємо, ну не встигли, ну що ж. А оце не встигли, і якраз і є пустота душі. Не думайте, що після смерті з нас не спитають, як ми прожили. І відповідь не буде про те, скільки ви на... зібрали багатств, скільки ви зібрали квартир, скільки ви зібрали грошей. Ні, це не буде достоїнством вашим. А достоїнством буде те, що чи багато ви посіяли любові незнайомим людям просто. Чи багато ви віддали своїх молитов, свого співчуття, своїх теплих слів, своєї уваги, свого часу тим, хто цього потребував. Чи багато ви посіяли любові на цій землі? Ось що буде головне. І ось що ми візьмемо з собою. І коли Настане час звільнити, щоб Господь звільнить нас від цих земних пут із часу у вічність, із обмеженості у свободу. Я б хотів би, щоб за нами, дорогі браття і сестри, йшли, йшли наші добрі справи, йшла наш, йшли наші молитви, а спереду йшла любов, яку ми посіємо тут. І нехай кожного це буде. Ангел-охоронця, спаси Господи.